Кажуть, що оливкова олія – це фруктовий сік. Так, ви сьогодні буквально поливаєте салат соком. І це ідеально, бо середа – це теж такий фрукт, ну чи овоч. Чесно, вчені ще не визначилися, бо в середу думати складно. Та ми знаємо точно, якщо оливкова олія – фруктовий сік, то Всесвітній день оливкового дерева – це свято всіх, хто переживає за своє здоров'я, але все ще не може відмовитися від хліба, щоб той сік вмокнути. Середа – день хитрий, вона ніби хоче, щоб ви вже змирилися з тим, що вихідні далеко. Та ми не будемо падати духом, бо середа – це точка, з якої видно фініш і старт. Тож, 26 листопада ми починаємо наш Р про ранок. І починаємо зі свят. Сьогодні їх багато, тому тримайтеся, зараз будемо мостити мости між святами, як студент мостить лабораторну за 12 хвилин до дедлайну. Всесвітній день сталого транспорту. Це коли ти хочеш поїхати кудись екологічно, але електросамокат знову каже ні. Сталий транспорт – це будь-який транспорт, який сьогодні не зламався. Якщо ваш транспорт працює, вітаю, ви вже в елітному клубі. Далі, день боротьби з ожирінням. Це коли ти дивишся на своїх друзів, які замовили піцу вчора, і думаєш, сьогодні я герой, я візьму салат. А потім згадуєш, що оливкова олія, фруктовий сік і все, баланс у світі відновлено. Ну і так, зайва вага не привід для сорому, а привід для турботи про себе. А турбота – це красиво. Ну і ще сьогодні Міжнародний день чоботяра. Свято всіх людей, які рятують тебе після фрази «Та нормально, я пройду в цих чоботах 3 кілометри». Вони справжні герої, люди, які вміють слухати не тільки тебе і твоє взуття. Тож сьогодні можна дати своїм черевикам слово, але ненадовго, вони зазвичай кажуть «ай». А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Василь, Георгій, Данило, Іван, Ілля, Михайло, Назар, Микола, Петро і Яків. Дорогі наші іменинники, натисніть лайк так сильно, як тільки може натиснути людина, яка сьогодні має свято. Ну і про прикмети. Якщо 26 листопада в день снігова буря, вночі буде мороз, а ще значить, що погода робить вам скріншот настрою. Якщо випало багато снігу, наступного року буде урожай зернових. Українські бабці це знають, на відміну від прогнозів погоди. Якщо зірки мерехтять яскраво, готуйтеся до вітряної та снігової погоди. Зірки взагалі люблять давати підказки, але ніколи не пояснюють. Класичний старший родич. А тепер про те, що сьогодні категорично заборонено. Не йдіть на авантюри. Середа – день, коли Всесвіт каже «я не в гуморі, давай без цього». Знайшли гроші на дорозі – не чіпайте, бо це або благодійність, або тренування для вашої карми. Ну і ще не намовляйте на ближнього, не брешіть і не базікайте марно. У середу слова мають вагу, десь як рюкзак студента після 15 хвилин в супермаркеті. Ну що, тепер на черзі гороскоп і те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні ви можете раптово зрозуміти, що вам подобається звук, який видає пакет, коли його несеш у вітряний день. Живіть з цим знанням. Телець, день обіцяє принести вам людину, яка скаже «у мене є одна хвилинка». Не вірте, це пастка. Близнюки, зустрінете предмет, який давно загубили. Буде дивно, особливо, якщо це не ваш предмет.
Рак, випадково дасте комусь дуже мудру пораду, хоча просто хотіли поскаржитися. Лев, сьогодні ви знайдете новий спосіб зав'язувати шнурки. Це нічого не змінить, але відчуєте себе винахідником. Діва, у якийсь момент дня зрозумієте, що забули, навіщо вийшли з дому. Не переживайте, в середу це колективний настрій. Терези, упродовж дня Всесвіт підкине вам числа. Ви не зрозумієте, що вони значать, Всесвіт теж. Скорпіон, хтось сьогодні подумає про вас добре, ви не дізнаєтеся хто, але приємно. Стрілець, ви вийдете з дому і зрозумієте, що погода має особисту образу на вас. Козиріг, на вас чекає дивна розмова, ви вийдете з неї мудрішими, але не зрозумієте чому. Водолій, сьогодні ви знайдете улюблену шкарпетку, яка пропала у 21-му році. Не ставте зайвих запитань. Ну і риби, побачите знак згори, або це буде просто вивіска, але все одно надихне. І от ви прослухали гороскоп, і якщо хоч щось із цього зачепило, то прекрасно, бо життя – це така мозаїка, трохи сталого транспорту, трохи оливкової олії, вибачте, фруктового соку, трохи боротьби з зайвим, трохи ремонту чобіт. І все це перемішується в один день, який називається сьогодні. А зараз увага, звертаюся до вас особисто. Ви сьогодні можете зробити щось краще, ніж учора. Не глобально, не драматично, не на барикадах, а просто на кілька міліметрів. Зателефонувати тому, кому обіцяли, почати те, що відкладали, зберегти тепло, яке у вас є, і не віддати його випадковим людям у випадкових суперечках. Бо середа – це день, у якому легше почати, ніж продовжити. І якщо ви почнете, ви вже на порозі. Запам'ятайте фразу на день. Маленький крок сьогодні – це величезний виграш завтра, але без безглуздих авантюр, обіцяю. Ну а тепер я дякую вам за цей ранок і за ваш час, за вашу увагу і за те, що ви таки дійшли до середи. Бажаю вам світлого нового дня, тепла в думках і трішечки фруктового соку. Того самого, знаєте якого. Побачимося завтра у цей же час, хай цей день буде вашим. Ну а ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!